Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні на каналі BULATOCHKA INFO цікавий огляд. Огляд за послугою великої довіри. І в нашому огляді будуть два мотоблоки. Для наших двох підписників ось мотоблок WEIMA 1100 C6 DIF Євро 5 обирає Петро. А ось мотоблок Мотор Січ МБ-9ДЕ обирає Сергій. І пам'ятаєте оцей звук, коли йде розпаковка мотоблока? Тобто зараз дуже добре я пам'ятаю цей звук і ось ці емоції, коли ти розпаковуєш новий мотоблок, мотоблок з двигуном WEIMA. І сьогодні буде цікавий огляд. Сьогодні ви побачите два мотоблоки: Мотор Січ МБ-9ДЕ і мотоблок WEIMA 1100 C6 DIF з двигуном Євро 5. Я їх заведу, я їх протестую і потім поділюсь з вами своїми думками. Це буде цікаво. Саме зараз ми починаємо готувати мотоблоки до огляду. Ну і ось, шановні, вже мотоблоки пройшли предпродажну підготовку. Як ви бачите, всі вони з прапорами WEIMA. Ну і ви здогадуєтесь чому. І Мотор Січ з прапором WEIMA. Сьогодні буде цікавий огляд. Огляд, в якому ми продемонструємо нашим замовникам, нашим підписникам два мотоблоки. Це мотоблок WEIMA 1100 C6 DIF в комплектації з двигуном Євро 5. Це бензиновий мотоблок, який замовляє наш підписник Петро. І відправлений він буде в місто Охтирка. Ну і відразу хочу за хвилинкою довіри показати вам серійні номери. Саме це номер мотоблоку. І ось з цієї сторони номер двигуна. Відразу хочу показати, що саме цей мотоблок йде з ногою див, з оригінальною КПП і вмикаємим, вимикаємим валом відбору потужності. Цей мотоблок йде на 10 колищатках. Ну, як ви бачите, у нього є можливість регулювання рульової колонки. Ну і зараз я хочу показати, що ми влили моторні мастила. Моторні мастила в коробку вливаються 80В90. Все перевіряється по щупу. І давайте відразу в двигуні. В двигуні масло 10W40. Все. В бензинці у нас все є. Тепер ми переходимо, шановні, до українського козака, який має за серце двигун від виробника WEIMA. Опа! І, шановні, Мотор Січ 9ДЕ. Це унікальний український мотоблок, який має унікальну КПП. Це пішохідний самохідний трактор. Тому, шановні, зараз за послугою довіри ми покажемо серійні номери.
Хочу показати, що рік виробництва 22-й. Ну і зараз покажемо вам серійний номер двигуна. Нагадую, цей мотоблок йде вже на 12 колищатках. У цього мотоблока є повноцінний диференціал, бортові редуктори, блокування диференціалу. І це ось такий мотоблок, як я кажу, український потужний козач. І саме в цьому огляді вам буде сьогодні цікаво подивитися, як я протестю мотоблок бензиновий WEIMA і дизельний Мотор Січ. Ну і в кінці я вам вискажу свої думки або висновки, наскільки ж легше, або ось так ось до душі, що мені більш лежить. Ну а зараз ще хочу показати, що йде в комплектацію. А, шановні, не нагадав, що саме Мотор Січ замовлює у нас Сергій з Вінницької області. Сергій, цей козаче, я думаю, буде вам приносити насолоду. Ну а ось комплектація мотоблока це 6 див. Тобто фреза, ножі, зіп, лієчка, ну і додаткові крила. Так, поки положимо сюди. Зараз я приберу ось так. Ну і, шановні глядачі, наші мотоблоки пройшли предпродажну підготовку, і саме я почну з веймочки. Перевіряємо нейтральну швидкість. Це бензиновий мотоблок. Давайте дивитися, як він ось таку погоду буде запускатися. Тиснемо вниз стоп двигуна, оберти я не трогаю. Ну і, шановні, підходжу до самого двигуна, закриваю заслонку, краник в іншу сторону і запускаю. Так, не запустився. Оп! І дивіться, відразу прибираю заслонку. Так, лівою рукою вижимаю зчеплення, вмикаю першу швидкість і потрошки буду рухатись. Окей? Дивіться, щоб вмикнути задню швидкість, ставлю нейтраль, правою рукою вижимаю реверс і рухаюсь назад. Є. Тепер тисну знову вперед і рухаюсь назад і хочу показати, що таке розблокіратор. Наскільки ж зручно ним керувати. Так, є. Нейтраль. І рухаюсь назад. Для того, щоб мотоблок зупинити, хоп, бросили, і він зупинився. Шановні, це мотоблок WEIMA 1100 C6 DIF в комплектації з двигуном Євро 5 буде відправлятись для Петра в Охтирку. Петро, вітаю вас. Ну, а дочекайтесь кінця огляду, будуть ще подаруночки. Ну і зараз українське мотоблоче, мотоблочище, Мотор Січ, український гігант. Перевірив нейтральну швидкість. Так, поки ми не забули, давайте в мотоблокі перевіримо моторні мастила.
Так, мастило є, все добре. Закручуємо пробочку. Ну і зараз ми будемо запускати дизельний мотоблок Мотор Січ в комплектації з двигуном WEIMA 186. По-перше, перед тим, як запустити мотоблока, обов'язково ось так ось декілька зробіть прокачувань. Надалі вижимаємо декомпресор. Так як у нас мотоблок йде з електричним обладнанням, є стартер, запускається дизеля на максимальних обертах, а глушилочку також тянемо на себе. Ну і, шановні, перевіряємо нейтральну швидкість. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Ось так. Мінус 5 запустився дизельочок. Тепер вижимаю щеплення, вмикаю понижені і першу швидкість. Є. Задню. Є. Так, давайте збільшену. Так. Пошатаємо трохи. Збільшена перша. Бачите, відразу вже відчуваєш, наскільки швиденько зменшена задня. Ну і зараз заблокував я колеса. Бачите? Все. Так, для того, щоб мотоблок зупинився або заглох, прибираємо цей важель від себе і ось так. Шановний Сергій, ось ваш український козаче, мотоблок Мотор Січ. Ну а в кінці відеоогляду, перед тим як подарувати подарунки, хочу сказати, Які ось мої відчуття? Цей мотоблок, звичайно, легше, але він також має 4 швидкості вперед, 2 назад. Цей мотоблок, я вважаю, ним дуже зручно працювати на фрезах, тому що у нього гарний центр ваги. Ну а Мотор Січ дійсно, це ось такий мотоблок відчутний, він такий важкий, потужний, і він дуже гарно працює з навісним обладнанням. Тому що якщо ти його ось так ось тримаєш, ну, дизель переважає. Але це все зроблено для того, коли ти встановлюєш активну фрезу, все досить гарно. Тому я дуже задоволений надійністю цих мотоблоків, і моя душа більш полягає до ось цих характеристик. Але WEIMA така зручна, ось неї дуже зручно працювати. Тому кому який, обирайте, звісно, самі. Ну а в кінці огляду, так як наші замовники є підписниками, зараз ми подаруємо їм подарунки. Ну і зараз обоїм нашим підписникам, і Петру, і Сергію, я хочу подарувати ось такі фірмові перчатки для того, щоб ви тримали своїх помічників. Ну і у кожному із подарунків є ось такі бонусні картки. Це картки клубності, картки лояльності від нашої компанії, які мають серійний номер і які будуть надавати вам змогу накопичувати бали, списувати бали. І обов'язково по цим номерам буде проведений новорічний розіграш. Він буде або до Нового року, або після Нового року. Це ми з вами подивимось. Ну а мені, шановні, приємно вас вітати на каналі BULATOCHKA INFO. Хто ще не підписався, підписуємося і обов'язково йдемо в коментарі і задаємо питання, спілкуємося. Що ж для кожного краще – Мотор Січ або Веймочка? А серце в них однакове. Це надійність від виробника WEIMA. Дякую, що обираєте наш сервіс.
Доброго вечора, ми з України.